Будемо говорити про е, ситуацію на тимчасово окупованій росіянами Запорізькій АЕС. Там відбувся витік е, борованої води, яка використовується для підтримки ядерної безпеки. Про це йдеться на сайті Міжнародного агентства ядерної енергії. Як повідомили в МАГАТЕ, проблему виявили в одному із парогенераторів реактивного блоку номер п'ять, який зараз перебуває у стані гарячої зупинки. Як зазначають в організації, така ж ситуація із реакторним блоком номер чотири. Раніше в «Енергоатомі» неодноразово заявляли про порушення загарбниками технічних вимог експлуатації Запорізької атомної електростанції.
Зараз з нами на зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови С Б У з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік. Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, що відбувається на ЗАЕС? Наскільки зараз дієвими є місії МАГАТЕ? Наскільки не протистоять росіяни їхній присутності там, тому що були рази попередні, коли навіть дорога на ЗАЕС на перетині між кордонами України, Росії, умовними, все є Україна, але там, де контролюють територію росіяни, вона була замінована, тоді працювали наші сапери. Що зараз з цією дорогою і безпосередньо після підтвердження цієї аварії на ЗАЕС МАГАТЕ? Які потенційні ризики? Чи вони просто безкінечні?
Ну, давайте так, про, про замінування я точно не, не скажу, тому що це динамічна ситуація, а е, вона постійно змінюється. А що, що на рахунок місії МАГАТЕ, е, вона е, така е, умовна. Тобто вони не мають доступу до всієї станції, і якщо е, ставлять вимогу перед агресором, перед окупантами, то е, ці вимоги, е, якщо і виконують,
Так, так, у нас сьогодні періодично обривається зв'язок. Пане Вікторе, повертайтеся, будь ласка. Говоримо про ситуацію на ЗАЕС. Продовжуйте, будь ласка, ми чули, просто перервався.
да, якщо, якщо МАГАТЕ ставить вимогу про е, перевірку тої чи іншої інформації або присутність на, ті, на тому чи іншому об'єкті, ну, саме ці е, представники, які знаходяться на ЗАЕС, е, щоб вони е, переглянули ту чи іншу будівлю, то е, це все робиться постфактум. Тобто, якщо, наприклад, наші розвідники виявили е, вибухівку або якісь незрозумілі предмети на е, дахах е, е, реакторів, то їх туди допускають через декілька днів, коли вже там, зрозуміло, вже нічого немає. Тобто вони можуть тільки...
Так, і знову зв'язок переривається.
Так, зараз ми перенаберемо Віктора Ягуна. Нагадаємо, говоримо про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції з Віктором Ягуном, генерал-майором запасу Служби безпеки України. Там відбувся витік борованої води, яка використовується для підтримки ядерної безпеки.
І про це, зокрема, повідомили в МАГАТЕ, Міжнародному агентстві ядерної енергії. Проблему виявили, як повідомляють, в одному із парогенераторів реактивного блоку номер чотири, який зараз перебуває в стані гарячої зупинки. Пан Віктор повертається до нашого ефіру. Давайте продовжимо.
Та я хочу сказати, щоб не затримувати телеглядачів, що ситуація там дуже, дуже небезпечна в тому плані, що МАГАТЕ фактично не контролює в реальному режимі часу ситуацію на атомній електростанції. І ми тільки постфактум з'ясуємо ті чи інші події. На жаль, в нас немає постійного моніторингу за ситуацією, відключені відповідні датчики, і ми отримуємо інформацію тільки через МАГАТЕ, напряму цього немає. У нас є проблема з тим, що окупант не має достатньої кількості кваліфікованого персоналу. Частина наших, наших громадян відмовилася працювати на ворога, частина виїхала на деокуповані, на, на неокуповані території, тобто на, Укра... на велику Україну. Вони завезли якихось незрозумілих фахівців звідкись, тобто персоналу в півтора рази менше, ніж потрібно в нормальний час. І це все зрозуміло, що складає величезну небезпеку, тому що навіть ті, що працюють, вони просто перепрацьовують, і це так само впливає на якість роботи. Ворог неодноразово намагається використати атомну електростанцію для того, щоб запустити і використовувати електроенергію для своїх потреб на окупованих територіях, поки що йому це не вдається. А та аварія, яка зараз здійснилася, це наслідок того, що вони гарячий режим використовують для фактично опалювання, та, тобто тепло реактора використовують для опалення самої станції там, і частини тих будівель, яких, які зайняті окупантами. І це, власне,
Пане Вікторе, ну ясно, що ми не експерти, ми не проаналізуємо, що означає цей виток розчину борної кислоти, який потрапив в усі парогенератори реактора, але однозначно розуміємо, що недостатньо обслуговуючому персоналу, і однозначно розуміємо, що росіяни мають і мають справу з такими типами реакторів, і ніби на них мають розумітися. Проте Інститут вивчення війни з огляду на вічно загострену ситуацію там каже, що це свідчення оцього витоку того, що присутність і виключний контроль Росії над ЗАЕС посилюється, і подібні збої можуть стати частішими. Тобто зараз Росія не загрожує тим, що вона підірве ЗАЕС, не загрожує ядерною катастрофою, але будуть траплятися ось такі збої, які теж можуть привести до великого лиха. Чи ні? Не робити таких висновків?
Ні, саме такі висновки і треба робити, тому що відсутність належного догляду за станцією, відсутність певного, певної кількості фахівців і зменшення кількості персоналу і призводять до можливих аварійних наслідків. Тому це ситуація край небезпечна. І ще раз наголошую, що контроль міжнародний фактично в тому, в ті, в ті, тому розумінні, в якому ставила перед МАГАТЕ вимогу Україна, відсутній. Тому, що відбувається на ЗАЕС, ми знаємо тільки за фрагментарними такими інформаційними моментами, які отримуємо від наших людей і від того ж самого МАГАТЕ.
Скажіть, будь ласка, МАГАТЕ фінансується безпосередньо двадцяти чотирма державами, якщо я правильно в цифрах. І, наприклад, подібна ситуація, що МАГАТЕ ясно діє в умовах війни, але ясно не мають доступ до всього, що б ми хотіли мати і отримувати повноцінну інформацію. Ті держави, які фінансують МАГАТЕ, а це більше ста мільйонів євро, вони можуть впливати, вони можуть тиснути на МАГАТЕ. Чи варто радіти лише тому, що хоча б якась організація має доступ на окуповану росіянами ЗАЕС і радіти бодай тим краплинам інформації, які МАГАТЕ надає?
Ну, на жаль, маємо те, що маємо, розумієте? Тому що е, вплив Росії на і Росатому на МАГАТЕ значний. І в, в середині МАГАТЕ є його е, представники, е, вони мають досить потужні голоси в, то, в тому середовищі. Є люди, які е, в самому МАГАТЕ, які, на жаль, підтримують певні контакти з Росією. І, ну, я не хочу називати там е, такі речі, як агентура і агенти впливу, але насправді МАГАТЕ не проявляє тої реакції, яку мала б проявляти міжнародна організація на агресію Росії і на злочинні дії Росатому. На жаль, ми в черговий раз бачимо, що в санкції ЄС і світові санкції Росатом не потрапляє, зокрема і за позиції окремих країн, які, ну, фактично захищають Росатом. Це в першу чергу Угорщина. Зараз ми бачимо позицію Словаччини і частково така мовчазна згода з тою самою ситуацією Болгарії. Це ключові країни, які поки що належать до таких лобістів Росатома в Європі. Чому? Тому що ми зрозуміємо, тому що вони залежні від цих, від Росатома. А Росатом – це залишається єдина, поки що, найбільш потужна структура, яка отримує гроші і має можливість заробляти ті гроші в Європі в першу чергу.